Привіт! У цьому відео ти побачиш 10 цікавих ігор, які сподобаються всім любителям атмосферних виживалок. Ці ігри дозволяють поринути у світи, де ти зможеш добувати ресурси, крафтити, будувати або ж просто досліджувати локації. І все це можна робити як у кооперативі з друзями, так і в одиночному режимі. Я дякую тобі за увагу до цього відео і поїхали! Перша гра, яку я хочу порекомендувати, це The Planet Crafter. Це гра, де ви стаєте справжнім майстром тераформування, намагаючись перетворити ворожу мертву планету на новий дім. Починаючи з базових ресурсів, ви створюєте інструменти, обладнання і різні системи, які поступово покращують умови на планеті. Гра заохочує вас до експериментів. Неквапливо відбудовуйте свою планету на самоті або візьміть із собою до 10 гравців у режим спільної мережевої гри. Наступна гра – Raft. Потрапивши в пастку на невеликому плоту, де немає нічого крім гачка зі старого пластику, гравці прокидаються посеред величезного океану. Самому або з друзями ваша місія – пережити епічну океанську пригоду. Збирайте сміття, щоб вижити, розширюйте свій пліт і пливіть до забутих і небезпечних островів. Але пам'ятайте про ворогів з глибин, які можуть перетворити всі ваші плани на уламки. Ця гра дуже атмосферна завдяки своїй віддаленості від цивілізації та масштабам океану. Якщо ви любите виживання з елементами хорору, гра Sons of the Forest вас точно зацікавить. Це продовження легендарної The Forest, де вас і вашу команду чекають ще більші жахи та небезпеки. Ви опиняєтесь на віддаленому острові, де вам доведеться виживати серед чудовиськ і страшних таємниць. Відчуйте повну свободу, щоб керувати світом так, як вам хочеться. Ви вирішуєте, що вам робити, куди йти і як краще вижити. Виживання у Sons of the Forest – це не лише про пошук їжі та будівництво укриття. Ви повинні обирати стратегії для боротьби з ворогами, використовуючи інструменти та зброю. Існує ціла система крафту, де ви комбінуєте ресурси для створення предметів, що допоможуть вам в виживанні. Гра пропонує вам зануритися в темні ліси, величезні печери та місця, оповиті туманом, що додає грі ще більшої атмосферності. Наступна гра Enshrouded. Тут ви граєте за героя, що є останньою надією для гинучої раси.
Королівство Ембервейл втрачено. У своєму жадібному прагненні до магічної могутності ваші предки випустили на волю заразу, яка поглинула біле світло. Вам доведеться боротися за виживання, майструючи предмети з підручних матеріалів. Подорожуючи горами і пустелею, ви вільні у виборі свого шляху, який визначить вашу долю. Ви починаєте гру в дикій місцевості, не маючи при собі нічого, окрім бажання вижити. А згодом, набравшись сил, ви зможете кинути виклик монстрам, що ховаються посеред густого туману. Empyrion Galactic Survival – це пригода із виживанням у відкритому світі космічної пісочниці. Тут ви можете створювати потужні кораблі, величезні космічні станції та масштабні планетарні поселення. Ваша місія – досліджувати, завойовувати і розкривати загадки невідомих світів. Боріться з ворогами від планетарних істот до ворожих цивілізацій. Грайте наодинці або разом із друзями, створюйте альянси та будуйте міста. У цій величезній пісочниці вам доступно багато можливостей для творчості та виживання. Якщо ви мріяли знайти гру про виживання на безлюдному острові, то Stranded Deep стане чудовим вибором. Після авіакатастрофи ви опиняєтесь посеред Тихого океану. На самоті, без будь-яких засобів, щоб покликати на допомогу, ви повинні зробити все можливе, щоб вижити. Досліджуйте підводний світ та острови, шукаючи припаси, щоб створити інструменти, зброю та притулок, які знадобляться, щоб залишитися в живих. Слідкуйте за рівнем свого здоров'я, голоду та спраги. Керуйте цими життєво важливими функціями та контролюйте їх за допомогою інтерактивного годинника. Лікуйте отруєння, зламані кістки та перев'язуйте кровотечу, щоб залишитися в живих. Наступна гра має назву Seven Days to Die. Це класика жанру зомбі-виживалок. У цьому відкритому світі вам і вашій команді потрібно не тільки будувати бази і збирати ресурси, а й боротися з постійними хвилями зомбі, які намагаються знищити все на своєму шляху. Протягом 7 днів ви готуєтесь до наступної хвилі і намагаєтесь вижити, знаходячи зброю, броню та їжу, щоб протистояти натиску ворогів. Досліджуйте масштабний унікальний ігровий світ, багатий сюрпризами. У вас буде свобода грати так, як хочете саме ви. Satisfactory – це гра, в якій потрібно будувати величезні заводи. Але не все так просто. Ви не одні, на вас чекають агресивні місцеві істоти, які можуть атакувати ваші бази. Тому не забувайте про оборону, створення турелей і захисних споруд допоможе вам уникнути неприємностей. Місцеві істоти не зрадіють вашим зусиллям по освоєнню планети. Збирайте ресурси для створення оборонних споруд і тримайте своїх ворогів на відстані.
Якщо ви зможете подолати початкові труднощі, то ваша база стане справжнім виробничим гігантом. Якщо ви любите автоматизацію, конструювання та дослідження, ця гра обов'язково подарує вам години прекрасного геймплею. Для любителів космосу No Man's Sky – це, мабуть, одна з найбільших космічних ігор, де кожна планета має свої особливості. У цьому нескінченному процедурно генерованому всесвіті ви відкриєте для себе місця і творіння, яких ви не бачили раніше, і, ймовірно, навряд чи побачите коли-небудь ще. Ваша подорож в No Man's Sky залежить виключно від вас. Можливо, ви станете бійцем, що забирає награбоване у піратів, покращуючи свій корабель для забезпечення максимальної швидкості та вогневої потужності. Чи торговцем, знаходьте багаті на ресурси загублені світи і отримуйте максимальну вигоду з їхньої експлуатації. Або, можливо, дослідником, вирушайте за межі розвіданих територій і відкривайте те, що не вдавалося побачити нікому. Остання гра в цьому відео, яку я особливо рекомендую спробувати, має назву Valheim. Це гра, в якій вам доведеться досліджувати величезний фентезійний світ, наповнений скандинавською міфологією та культурою вікінгів. На своєму шляху ви побуваєте в найвіддаленіших куточках цього світу, від дрімучих лісів до найвищих гірських вершин. Створюйте могутню зброю, будуйте неприступні замки та вирушайте під вітрилами дракарів в подорожі. Отже, це були 10 атмосферних виживалок, які можна грати як з друзями, так і наодинці. Всі ці ігри можуть подарувати вам багато годин цікавого геймплею. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. А в коментарях можете запропонувати цікаву вам тему для наступного відео.